Юля, давай ти мені десь через 2 години передзвониш, якщо тобі не важко.
Обычно с этим телефоном.
Жодних репресій, які зараз відбуваються проти України, незаконно українців. Вони одна з саме тих людей, які вклали життя за можливість, за шанс відстрочити цей шабаш, який відбувається 7 липня, відбувався до сьогодні. За боротьбі віддали своє життя, щоб хоч якось мати шанс, мати можливість не допустити цього свята. Також, я вважаю, ми повинні згадати своїх братів та сестер, які загинули, хвилиною мовчання, тому що ми повинні поважати свою історію і знати своє минуле.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Пали ту червону славу!
Також знак, ми не можемо поставити свічки своїм загиблим братам та сестрам, тому ми зробимо інший презент. Ми покажемо, що Україна, якщо не позбулася, то позбудеться поляцької навали. І в знак цього, шани нашим предкам, ми спалимо цю червону ганчірку.
Друже, покажи її ще раз на камеру.
Все, досить, щоб швидко не згоріло.
Знаємо.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Комуняку! На гілляку! Комуняку! На гілляку! Хай валяється тут, хай горить собі, хай догорає.
Також ще хочу сказати пару слів мій побратим.
Слава Україні!
Героям слава!
Брати та сестри українці, сьогодні у нас 7 листопада. Сьогодні день, коли бидло збирається, святкує щось. Що воно святкує? Воно святкує сотні мертвих українців. Воно святкує сотні вбитих в казематах, але сотні не як одиничні, а сотні тисяч. Вони святкують те, що прийшов окупант, нав'язав свою владу, знищив український тотальний клас як українське селянство і провадив свою тотальну репресивну систему. Я закликаю побратими, що це лише символічний наш крок. Сьогодні ми почали спалення прапору, але вогонь із наших націоналістичних сердець вже палить їхні душі. Вже їхні тіла горять у наших великих печах, печах, які збудовані ім'ям совісті, ім'ям чину, ім'ям ідеї. Я – це Україна, ви – це Україна, ми – це Україна, Україна – це ми, Україна – це прапор ОУН Бандерівської, ворог наш – це прапор комуністичний, прапор партії регіонів, прапор іноземних держав, які намагаються правити нами на нашій землі. Ворог наш хитрий, сильний, але наша доля – перемога! Наша доля – тотальна влада! Наша доля – це смерть ворогів, а їхня доля – боягузтво, капітуляція, смерть і остаточне поневолення. Остаточне їхнє місце буде в нашій святій землі. Але в ролі вже трупів, але в ролі вже тих, хто прийшов з пекла і в пекло повернеться. Наша перемога вже близько. Наша перемога почалась з того, коли на початку 90-х років ці акції робили одна-дві людини.
Сьогодні ці акції роблять по всій Україні десятки, сотні. Покрова наша пресвята збирає по мінімуму 25 тисяч. Де? В столиці. В столиці, де вони завжди казали, що це місто червоне. Столипін сказав, що Київ – це місто русських і русскими залишиться. Ні, місто належить бандерівцям, місто належить нам, місто належить тобі, тобі, тобі і ніякому з окупантів. Це наша земля, це наші герої. А ті, хто хоче називатись героями, ті, хто в заградотрядах розстрілював наших з вами дідусів та бабусь, які йшли не за Сталіна, які йшли не за більшовицьку владу, які воювали як в лавах УПА, так і в лавах звичайних червоних дивізій. Але дивізії які? Це не НКВД, це штрафбати, це звичайні частини, звичайні стрілки. Ось хто наші герої. Наші герої тут, вічно в наших серцях. А серця наші вічні, ідея вічна. Все інше, воно, бачите, тлінне, матеріальне. Ворог слабкий. Ворога можна знищити.
Чё они в масках?
Ворога можна знищувати кожен
Я випадково тут опинився.
Пацаны, а чё вы в масках?
день, кожної ночі. Тож я закликаю, побратими та посестри, щоб цей символічний крок став початком нової ери, нової кампанії в цьому році.
А чё вы в масках?
Кампанії тої, коли кожна собака, кожна тварюка, яка одягає георгіївську стрічку, яка одягає червоний прапорець, яка каже, що діди воювали. Да, діди воювали, діди воювали в УПА, діди воювали в сотні Лисогора, діди воювали в сотні Яра, які полягли тут під Київ. Київ бандерівський. І ми ще раз це довели. Слава Україні! Слава!
А чё вы в масках, пацаны?
Чин! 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 Чин!
А чё вы в масках?
Чин! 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 Чин!
А чё в масках? Чё вы прячете? Чё вот вы стоите в масках? Вот видите, вот меня киевляне, вот чё вы стоите в масках?
Вже, хлопці, пішли.
Что вы?